Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, виходить з нами на прямий зв'язок. Сергію, мої вітання. Добрий ранок.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Сергію, почнемо, очевидно, з оперативної ситуації. Околиці Одеси сьогодні були заатаковані. Одеська область. Яка у вас ситуація? Чи ваші в безпеці і в цілому як виглядає в регіоні?
Так, сьогодні велася робота, активна робота засобів протиповітряної оборони різної номенклатури. Сьогодні ворог вночі атакував Одесу і Одеський район, відповідно, ударними безпілотниками. Подробиці будуть дещо пізніше, вже від обласної військової адміністрації, від міської військової адміністрації. Рятувальники відпрацювали ті питання, які вони мали відпрацювати. Попередньо загиблих у нас немає. А щодо постраждалих, то була інформація про двох людей. Я думаю, зараз інформація буде уточнена відповідно. І те, що ворог атакував, звісно, воно, на жаль, є традиційним. Це енергетична інфраструктура, житлова забудова. Тому російський терор, він незмінний по своїй суті. І бачимо, що знову продовжується атакуватися і південь наш, зокрема. Буквально там день чи півтора була, був такий певний перепочинок для півдня, зокрема для Одещини. І фактично кожного дня атакується саме південь, і ви це бачите по тих зведеннях, які нам дають повітряні сили.
Ем, якщо говорити про інтенсивність російських атак, дронових, зокрема, через Чорне море, з окупованих територій, ем, чи можна говорити про інтенсифікацію останнім часом через, через погодні умови, через пору року, через, можливо, інші теж фактори?
Ну, власне, поки що там ті тумани, які в тому числі є на нашому півдні українському, вони не зупиняють ворога, атакує постійно. Я вже сказав про те, що ну, фактично немає жодного перепочинку, навіть якщо погодні умови, як кажуть, на перший погляд не сприяють. Зараз ворог використовує досить часто низькі висоти. Ви пам'ятаєте, колись ми відзначали, що тактика змінилася, підіймається дуже високо, там до двох, до трьох кілометрів висота. На сьогодні ворог намагається максимально низько використовувати ці ударні безпілотники, користуючись тим, що ну, море створює певні перешкоди відповідні для наших засобів реагування. В таких погодних умовах дуже часто, якщо там мобільна вогнева група, вона в тому числі реагує акустично на те, що відбувається. Ну і, власне, ми розуміємо, чому так низько, тому що це якраз загроза для житлової забудови, тобто це фізичний, психологічний тиск на людей, відповідно, і намагання ускладнити роботу засобів протиповітряної оборони. Щодо інтенсифікації, то ви знаєте, що було відповідно уражено на мисі Чауда один з полігонів, звідки ці шахеди герані летіли. Поки що там є певна така активність, але вона, на мій погляд, трошечки стала все-таки меншою. А тимчасово окупований Крим, як правило, або Приморсько-Ахтарська, звідти ворог нас максимально намагається атакувати. Хоча, в тому числі, інколи змінює, відповідно, ті локації на російських територіях, звідки можуть в тому числі і намагатися прориватися на південь ці безпілотники. Ну і тактика – це охоплення, тобто скупчення відповідне над морем, над акваторією, чому дуже важливо сьогодні збивати ці безпілотники саме над акваторією Чорного моря, відповідно скупчення, і потім починають охоплення тієї локації, яку вони атакують. Атака йде, як правило, на обрану, я підкреслю, завчасно обрану російськими окупантами локацію, і в основному вони б'ють, потім намагаються бити в одну точку.
Ну, я би тут детальніше поговорив про ось цю е, нейтралізацію, скажімо, на мисі Чауда, бо там йшлося і про склад безпілотників російських, і так само про е, так звані пускові платформи або е, пускові майданчики. Е, щодо останнього, наскільки це важливо для росіян, чи все ж таки технологія запуску дронів сучасна, вона передбачає, що це можна зробити, ну, я не знаю, ледь не там з, зі стадіону чи з городу?
Ну, власне, дійсно, ворог використовував мис Чауда, це ж не одна там локація, буквально там умовно, а хотілося б там два на два метри для росіян, так, і звідки вони запускають. Там можна маневрувати, ворог маневрує пусковими установками С триста, С чотириста дуже часто, а тут ми говоримо вже про шахеди або герані. Все-таки на сьогодні росіяни не змогли, дякуючи Богові силам оборони, вийти на критичний для нас етап виробництва цих геранів, шахедів. Пам'ятаєте, нам обіцяли там по тисячі на добу. Звичайно, це дуже впливало на роботу засобів П П О. Накопичення відбувається, але такі удари, вони все рівно впливають і на логістику, перш за все, ворожу, ну і, ну, власне, на кількість тих дронів, які запускаються. І це очевидно, ми бачимо по тій статистиці, яка сьогодні є публічною і можна її вираховувати. Тому ворог маневрує. І ми говоримо про те, що, бачите, і крайнім часом він створив в районі населеного пункту Каче такі самі полігони. Тобто для сил оборони роботи вистачає по тимчасово окупованому Криму, зокрема. Але, до речі, там сьогодні вночі теж досить таки було весело. Сподіваюся, є і наша робота, результати роботи сил оборони, тому що активно працювали засоби протиповітряної оборони російських окупантів, відповідно, і не лише в Криму, як відомо. Там ще і Ставропілля і так далі.
Е, Угу. Ну та, от я думаю, про російські регіони можна окремо поговорити. Ми вище інформували про удари по об'єктах або зберігання нафтопродуктів, або е, переробки нафтопродуктів. Підсумовуючи і минулу ніч, і останні, можливо, кілька днів, що можна сказати про е, найбільш уразливі і вже уражені російські е, об'єкти?
Ну, власне, ми можемо говорити про уражені російські об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні, пізно ввечері вчора і сьогодні вночі було знеструмлено відповідні об'єкти на частині тимчасово окупованої території, зокрема Запорізької області. Це те, що впливає безпосередньо на роботу російських окупантів і їхніх об'єктів відповідно. Так само мова йде про Донецьку область, Донецьк, там Макіївка, там частковий блекаут у деяких районах міст цих. Ну і власне ми говоримо про Невинномиський Азот, це Ставропільський край. Сьогодні вночі там наші дрони попрацювали, є попередня інформація, що могло бути уражено Невинномиський Азот. Він вже, цей об'єкт, це виробництво, був під атакою наших дронів, тоді ушкодження зазнали відповідні об'єкти хімічної промисловості, той самий Азот, який працює здебільшого сьогодні на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Це відповідні сполуки для пального, для вибухівки і так далі, тому подібне. Ну і ви вже згадували тут Орловську губернію. Там теж сьогодні було чутно роботу засобів російських П П О, комарики літали, що було уражено або було під атакою, теж, я думаю, дорозвідка вже відбудеться і нам буде повідомлено відповідно. Але, бачите, це впливає, впливає на логістику і на можливості російських окупантів на фронті.
Щодо логістики, наскільки видозмінилася вона? Ну, бо ми знаємо, що, наприклад, півроку тому вони намагалися активно використовувати залізницю, рокадну так звану дорогу, так само це і Запорізька область, це і Донеччина. Потім систематично почали з'являтися дані про підриви, про диверсії, про те, що, ну, фактично там якісь ланки, ділянки цієї дороги були ушкоджені. Чи зараз вони надалі активно використовують саме залізницю?
Ви знаєте, дуже гарне запитання у плані того, що тут можна відповідати про чітку системність роботи сил оборони, наших партизанського руху та підпільного. Я про Запорізьку область, частину тимчасово окуповану, якраз та залізниця, яка є, мабуть, основною такою логістичною гілкою постачання відповідних ресурсів, перш за все, і боєприпасів, озброєнь, особового складу, саме залізницею до найбільш спекотних напрямків на фронті. Ми говоримо про Запорізький фронт, ми говоримо про Покровську Мирноградську агломерацію, туди це все йшло. Відповідно, ці удари по залізниці, це ж мова не лише там про цистерни, які горять, палають, ви пам'ятаєте, там приклади в нас були і по десять, і навіть понад двадцять цих цистерн палало, відповідно, під час ударів сил оборони. Сьогодні мова саме про знищення і ураження логістики. Так от саме на цій території ця логістика, вона суттєво сьогодні зменшила свою можливість і ресурсність. І ще раз підкреслю, що це дуже такий показовий на сьогодні приклад системності роботи сил оборони. Я думаю, що інші тимчасово окуповані території, там надолужується ця робота, вона є постійною. Не про все повідомляється, власне, як по тому ж Криму, наприклад. Але тим не менше результат є. І це дійсно ускладнює роботу росіян.
Дрони, російські дрони і інтенсивність їхніх запусків наприкінці, вже навіть на початку нового місяця, першого-другого грудня, з'являлися ось ці, знаєте, зведені статистичні дані. Це робили і е, військові експерти, ну, наприклад, Deep State теж свого часу публікували подібні е, зведення. Є так само й офіційні е, від Генерального штабу. Але що можна сказати про інтенсивність, власне, ось цих масованих атак і те, скільки часу минає від і до, наскільки цю... М- Інакше скажу, наскільки це надається логічному осягненню, усвідомленню те, от як вони, які спроможності вони мають в продукції і в е, атаках.
Ну, власне, вже трошки зачепив цю тему. Я сказав про те, що сьогодні, очевидно, йде накопичення, тому що, ну, статистика використання кількості дронів, вона саме про це свідчить, що йде накопичення, відповідно, це, можливо, якісь там закордонні постачання, відповідно, і виробництво в Татарстані, усім відоме економічній зоні Єлабуга. Власне, це накопичення, воно, бачите, інтенсивність на кілька днів, потім дещо спадає. Але роблять це фактично ж кожного дня, відповідно, по різних регіонах. Сьогодні дуже серйозним, скажімо, елементом цих атак починають ставати, в тому числі так звані реактивні там герані або шахеди, але й наша протидія. Давайте подивимося на це, тобто, щоб не все, про, як кажуть, про негативне, про позитивне. Сьогодні масштабується процес бойової діяльності наших дронів-перехоплювачів. Оце на сьогодні той аспект, який дійсно масштабується. Ми не про все сьогодні говоримо, зрозумілих причин, але тим не менше зростає частка, скажімо, і таких структурних підрозділів, які можуть саме вже в повітрі збивати ворога в плані того, що вилітає літачок, підпрацьовує. І це зменшить найближчим часом, сподіваюся, напругу для наших мешканців, тому що ворог не буде просто долітати до відповідних наших територій, буде знищуватися на підході до тієї чи, чи, тієї чи іншої локації, того чи іншого населеного пункту. Дуже хочеться, щоб це дійсно швидше масштабувалося. Тому ворог всі засоби використовує наявні. Ну і, власне, знову-таки згадаємо тут санкції. Якби санкції відпрацьовували так, як мали відпрацьовуватися, я маю на увазі західних наших партнерів, заокеанських партнерів, відповідно контроль за цими санкціями, то у нас би не було в цих дронах відповідної кількості іноземних компонентів, які взагалі дозволяють і підійматися в повітря.
Так звані реактивні дрони, те, що росіяни так само використовують, наскільки е, дозволила їм технологія просунутися в цьому сенсі, і чи правильно я розумію, що е, закордонна іноземна компонента, вона так само дозволила їм продукувати і ось цю таку нову ітерацію тих своїх дронів?
Звичайно, це питання більше до технарів, скажімо так, але, власне, з тієї інформації, що маю на сьогодні, то основні ці компоненти, які дозволяють саме реактивну складову використовувати в ударних дронах, це все-таки іноземне виробництво. Я розумію, там товари подвійного призначення з Китаю. Тут, на жаль, зрозуміла ситуація, а от коли це деталі, компоненти з Західної Європи, з Сполучених Штатів Америки, то виникає питання, я вже сказав про це, контролю за виконанням тих чи інших санкцій. Ну, принаймні, Україна демонструє і фактично, я думаю, кожного дня доповідає, подивіться, люди добрі, це ж від вас все фактично летить сьогодні, і є назви фірм, є компанії, є логістичні шляхи, які можна, впевнений, знайти, ну, скільки воно розвід спільнот в тих же Штатах, наприклад, знайти, як це потрапляє до Російської Федерації, щоб це призупинити. Це був би дуже серйозний крок, тому що росіяни, вони багато чого промислово крадуть, промислове шпигунство, відповідно, свого немає. Бачите, я думаю, цей потік би принаймні можна було зупинити. Росіяни намагаються максимально технологічно все це розвивати і масштабувати дуже швидко. Оця економіка на військових рейках, яка в них сьогодні є, вона, на жаль, дозволяє це в деяких випадках робити досить швидко.
Ми вже говорили про атаки по об'єктах нафтопереробки і зберігання нафти. Це теж такий опосередкований вплив на російське військо, тому що тут дійсно йдеться і про там економіку військову, і так само про е, питання пального. Е, що можна сказати, підсумовуючи оцей, знаєте, певний період, коли Україна вдалася, почала вдаватися до активного, е, до активних атак по об'єктах, пов'язаних із нафтою, і до сьогоднішнього дня? Наскільки російське військо, нехай опосередковано, але все ж відчуло на собі цю діяльність?
Ну, сьогодні мова більше про світлі нафтопродукти, тобто про бензинові. З іншого боку, це вплив на місцеве населення. Ну, от є дані у нас Приморського краю, наприклад, там відчувають дефіцит відповідно. Російська армія, вона на дизельному пальному, як правило, проводить свою терористичну діяльність, але і це питання часу. А знову таки, навіть у цій нафтопереробній, цьому нафтопереробному літописі Сил оборони сьогодні ж, знаєте, відкрилася нова сторінка, гасло якої тіньовий флот нафтовий російський має дійсно стати тінню. Якісь невідомі дрони морські там уражають відповідні об'єкти. Бачите, у нас є союзники в Чорному морі. Це взагалі нова сторінка, нова тема і тема окремої розмови про те, що відбувається з тіньовим флотом Російської Федерації. Має до цього долучитися до Чорного моря, наприклад, Балтика. І тоді б, я думаю, що російська армія, російська економіка, перш за все, відчувала би, ну, гострий дефіцит того, що у них є поповнення бюджету, перш за все, фінансове.
Ну так, ви говорите теж про Балтику. В цьому контексті ось цей блеф Владимира Путіна, це, певно, буде вже останнє запитання, але, знаєте, тут нібито така зовнішня політика чи зовнішні прояви російські, питання, як вони накладаються теж на, на, на готовність оборонятися. Та, коли Путін говорить, що там вони не хочуть, але готові воювати тут, зараз, вже з Європою, наскільки це би мало вплив на, ну, наприклад, на той самий Балтійський регіон і ситуацію в Балтійському морі?
Я думаю, що відповідним структурам і Північно-Атлантичного альянсу, і його балтійським представникам, ми дуже всі любимо балтійців, тому що вони наші друзі і вірні союзники, відповідно, треба бути все-таки більш активними, щоб не повторювалася ситуація, коли просто констатується факт там незаконного, незаконної діяльності російських нафтовиків, які по Балтиці, ви знаєте, понад п'ятдесят відсотків тіньового флоту російського працює. Ну, це був би суттєвий удар. А невідомі дрони, їх сьогодні у наш час інновацій, технологій дуже багато. Хто знає, звідки він вилетів, але роботу свою зробив. Тим більше ми сьогодні говоримо не лише про морські, бачите, дрони, а й вже з повітря на ці танкери щось летить. Гарний початок, треба і на Балтиці продовжити.
Ну та, і знаєте, в цю гру можна грати вдвох, якщо йдеться про невідомі дрони, які невідомо звідки надлітають.
Так, абсолютно вірно.
Сергій Братчук, та я вам вдячний, військовий експерт, речник Української добровольчої армії, з нами на прямому зв'язку.
Вдячний.